Аромат троянди й полину. Пестить в росяних долонях літо вечорів коротких таїну. Тішить моє серце колоритом запахів п'янких. Ось так бреду я по травах у своє нікуди, стишують літа мою ходу. І неважливо, буде чи не буде рівний шлях серед моїх доріг. Скільки їх прийшлося подолати, і журбу, що падала до ніг, і тривогу, що була на чатах визрілих підступно перехресть. Та усе ж я не корилась долі, хоч легким не завжди був мій хрест. Захлиналась іноді від болю. У снопи збирала всі жалі і тугим в'язала перевеслом. А потік із мрій не обмілів, бо надії у душі воскреснуть. І вдихну на повні груди знов аромат трояндового літа. Кожен день примножує любов, бо без неї як на світі жити?